Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит. Сьогодні ми будемо дивитися «Не плавають, але світяться» огляд аніме-серіалу Yoru no Kurage wa Oyogenai. Е, щось там про медуси, я так розумію. Е, що ж, знов Куточок Кіма з нами. Куточок Кіма, до речі, вітаю з днем народження каналу. Вітаю вже як два рочки. Ніби, ніби два рочки. Я не сподіваюсь, два рочки, якщо я не помиляюсь. Да, треба, якщо що, подивитися. Я хочу сам запевнитись і подивитися, чи реально у нього стільки всяких, всяких. Так, е, де, де? О, бачите, два рочки. Ну, ось я, бачите, я не збрехав. Так що давайте. Ну що ж, а ви перед тим, як почати цей ролик, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, також не забувайте написати коментар для, для цього ролика, щоб він продвигався. Ну що ж, а ми поїхали.
Ну що ж, весняний сезон давно закінчився, а відео принаймні про одне з тодішніх аніме досі немає. У принципі, я можу взяти щось популярне.
ちゃんと見てろよ。
Див, дивсь. Яру! А я думав, Яра.
夜を染めて Moonlight。ふわふわ浮かぶ人の波に流されてく夜の渋谷深海の街。
А тепер я вас уважно слухаю.
Так. Куточок Кіма.
Я вас вітаю на зв'язку Кім.
Здорово!
Весняний сезон дві тисячі двадцять четвертого року вийшов доволі насиченим на цікаві тайтли, а це ремейки старих аніме,
О, я дивився, до речі, про цього е, бармена. Це прям, прям, прям. Я не знав, що це ремейк. Це ремейк? Це ремейк? Тобто було ще старе таке аніме? Йо-майо. Йо-майо. Для мене це чесно є відкриття. Я не знав, що це взагалі ремейк. Йогі, йойки-бойки, куточок Кіма відкриває для мене аніме по-новому.
продовження
Да, да, продовження. Да, Геройська академія, яку я не дивився. Ось це аніме я дивився. Там прикольне, в принципі. Не знаю, якщо, <laughs> якщо вас не задовбала тематика переродження, в принципі, вам зайде.
популярних тайтлів, а також оригінальні продукції. І про одну з таких піде мова в цьому
Прям, прям оригінальний оригінальний, прям не екранізація, не просто власно, просто чисто такий, знаєте, в цей момент, от, Е, просто проблема в тому, що майже кожне аніме — це здебільшого екранізація якоїсь манги, ранобе, там, лайт-новели, чи щось візуальної новели, як з цикадами, наприклад. І, і таке відчуття, ніби, так, ми будемо займатися тільки такими е, еті, цими е, екранізаціями, тому що це безпечно, тому що вже є аудиторія, вони прийдуть, подивляться, якщо скажуть гівно, гівно, вони все одно заплатили кошти, тому нормально, нормально. Ну, треба постаратися. Давайте все ж таки постараємося, якщо нам треба хоча б, знаєте, трішечки середняково хоча б зробити. Хоча б, щоб середняк або прикольно було там і так далі. А от коли от треба щось своє вигадати, ого, це треба мозков... це чисто мозковий штурм такий. Що ж, про що буде аніме, так, накидайте ідей, давайте, давайте, накидайте класних ідей, давайте. О, хорош, да, оце класна ідея. І типа, а давайте е, додамо, не знаю, якихось роботів, е, там і так, таке, або там ще щось. Було б непогано, да-да-да, ну, мабуть би. Ну, коротше, мозковий штурм відбувається. Хоча, я би, я б з іншого боку не сказав, наприклад, той же самий Міядзакі здебільшого робив е, оригінальні продукти, в принципі, хоча там деякі з них його хітів були просто екранізаціями своїми власними, умовно. Ну, наприклад, оця е, служба доставки оця от Кікі, от відьміна служба доставки Кікі, е, то вона умовно спочатку планувалась там е, якраз екранізація е, Пеппі Довга Панчоха, якщо я правильно сказав назву. Під... Йойки-бойки! Не люблю чхати під час відео. І якби... Але по ітогу все накрилося мідним тазом, і Міядзакі такий: о, а давайте зробимо про відьмочку, яка буде в місті жити. І вона буде релаксувати в цей момент. І, і всі такі: о, ідея прикольна. <laughs>
Відео. Сьогодні на огляді в нас буде аніме під назвою Yoru no Kurage wa Oyogenai, або ж Медуза не вміє плавати вночі.
Гінай. Медуза не вміє плавати вночі. Хтось зрозумів. <laughs> Ці назви, ці назви мене вбивають.
Це дванадцятисерійне оригінальне аніме, яке було створене студією Дока Кобо. Це саме ті хлопчики та
А, Йошіноко, А, те, що я не подивився. <laughs> Оця штука.
Дівчатка, які перенесли на екран мангу Оші но Ко.
Оші но Ко, да, да, да.
Хоча олди можуть, наприклад, згадати ромком про парубка, який займається шоджо-мангою.
Таке я не знаю.
Режисером цього аніме виступив Такешіта Рьохей, який раніше працював
Виріжіть мені, будь ласка, очі. Я, я, я не хочу, я, <laughs> в мене нема очей. А що сталося взагалі? А я нічого не бачив, а я нічого не бачив. А де, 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 що сталося? <laughs> А що сталося? <laughs>
над аніме, яке назавжди змінило Гігука.
Some days I wake up and I remember, wait a minute, I'm a
ファッキングデジェネラット。
Разом із цим у день прем'єри аніме, себто сьомого квітня, з'явилася манга-адаптація від видавництва Коданша, яка вже має два томи.
О боже мій.
А також у період з травня по липень цього року вийшла ранобе адаптація у трьох томах від видавництва Шогакукан. По основній інформації пройшлися, тепер можемо ознайомитися з синопсисом. Почати тут треба з того, що ми маємо по суті чотирьох головних героїнь, але пройдемося по них поступово. Усе
Класично, мені здається, це традиційно для аніме, там багато героїв, це нормально, це прикольно.
починається з дівчини на ім'я Кодзукі Махіру, відома також під прізвиськом Уміцукі Йору, яке ви могли почути з тієї сцени на початку відео, яка в дитинстві дуже любила малювати, але мусила з цим зав'язати через неадекватне ставлення до її малюнків з боку однокласників.
Угу. Булінг! Клятий булінг. Знаєте, я в цей момент би, якщо був би на місці цієї дівчини, я би їх сам закібербулив чисто. Чисто їм бомбера би підкинув на телефон, і вони б просто, у них жопи би підірвались би під цього. Вони такі: «Та ти що?»
А потім дивується, чому люди так негативно ставляться до дітей. Одним осіннім вечором, акурат під час Геловіну, вона зустрічається з дівчиною на ім'я Яманоучі Кано, яка виявляється колишньою айдолкою під прізвиськом Таджібана Нонука, яку вигнали з гурту через невеличкий скандальчик, суть
О. О, понятно. У них, коротше, всіх будуть свої проблеми, вони будуть їх вирішувати е, тим чи іншим способом. Клас, кла, кла, прям класік.
якого можна описати приблизно ось так.
Казати вам по правді, не люблю я тих б***ських теревенів, бо не вірю в силу слова я, а вірю в силу п***лей.
А звів їх разом графіті з медузою, який намалювала Махіру.
<laughs>
І саме завдяки йому починається шлях анонімного колективу під назвою Джелі до популярності. І так, ця назва є натяком на їхню любов до медуз.
Джелі.
До нього також долучається подруга дитинства Махіру на ім'я Ватасе Ківі,
Ківі. <laughs> Мені здається, в цей момент Ківа такий: а що, що відбувається? А що відбувається? А що происходить? <laughs> Мені це чувак, походу, так об- обдовбався, мені здається, в так- цей момент такий. Просто галюни такі спіймав.
Та не ця Ківі, яка більше відома як вітубер Рюгасакі Нокс, аби допомагати з анімацією, та композиторка Таканаші Мей.
А.
У принципі, її повне ім'я дещо довше, навіть підозрюю, що в неї є корейські та німецькі корені, але просто скажу, що на основі свого повного імені вона взяла собі прізвисько Кімура, а ще вона палка фанатка Кану, точніше Ноноки.
А. <laughs>
Якщо пояснювати у двох словах, то Ківі з переходом у старшу школу почала прогулювати уроки через презирливе ставлення з боку її однокласників, а аватарка вітубера їй служить як маска для того, аби виглядати крутою принаймні в інтернеті.
Мгм.
А Кімура має проблеми з батьками,
Ну, от я ж кажу, у них всіх свої проблеми.
які від неї вимагають досягнення нових висот та цькуваннями через ім'я та волосся. А опорою для неї була акурат Нонока, допоки не стався той скандальчик, про який я говорив. І тут ми зупинимося, аби не лізти в спойлери. Але навіть цього достатньо, аби зрозуміти, що їхні бекграунди прописані настільки детально, аби можна було вболівати за цю четвірку. Окрім цього, їхній бекграунд допомагає будувати хімію між головними героїнями, і протягом усього аніме видно, як вони стають близькими подругами, або може не просто подругами.
<laughs> Апарат Юрій, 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 Юрій зашкалює. <laughs> Переходить на перший рівень. Окей, не зашкалює, він переходить на перший рівень. <laughs>
Gay girls, isn't it?
Але це не єдине, що тримає глядача під час перегляду. І тут варто звернути увагу на таку річ, як режисура, та й про якість візуалу теж поговоримо. Уже в першій серії ми бачимо сцену, після якої розуміємо: так, ця людина раніше працювала над Ероманга Сенсеєм.
О боже, ні, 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 давайте забудемо про це. Давайте не будемо про це. Давайте не будемо, не надо, не надо, не надо. Просто виріжте це. Уберіть, убери, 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 убери це, убери, убери, убери. О, що це таке?
Та й є ще сцена в одній з серій, де дівчата займаються вельми важливими речами.
<laughs>
女子高生二人に犯罪にならないよね。
Ну, особисто таке я й не засуджую.
Одобряю, одобряю.
Але ми зібралися тут не для того, аби одягатися в мішки для сміття, а для того, щоб насолодитися тим, як медузи світяться. Власне, наша четвірка асоціюється з тими самими медузами, про яких згадується як у назві аніме, так і у вигляді натяків на кшталт назви гурту. І скрізь це аніме в різних формах подається основна мораль, що най медуз не пливе лише за течією, вона здатна світитися яскравими барвами. Особливо це стосується малюнків медуз, які у важливі моменти з'являються на стінах через прожектори. А з урахуванням дуже якісного візуалу це викликає великий вау-ефект. Окрім цього, на своєму шляху дівчата зустрічаються з різними другорядними персонажами, які є цікавими з різних сторін.
Починаючи від файної на вигляд мотоциклістки, хоча без силікону в певних
<laughs>
місцях не обійшлося, яку в принципі можна назвати дорослою версією Ківі, закінчуючи wannabe айдолкою, яка на ділі є турботливою матір'ю. І власне їхня сюжетна лінія ледь не ідеально вписується в основну тему аніме, оскільки вони самі проходили те, що пройшли головні героїні.
Нормально.
Та все ж є моменти, які викликають питання. Не скажу, що це саме критика, але особисто в мене над головою виникав знак питання.
Ага.
Перш за все, матуся Кану. Вона є типовою номінанткою на звання мати року. І цю номінацію вона заслужила тим, що відмовилася від своєї доньки після того самого скандалу, оскільки їй більше важлива популярність її гурту. Не скажу,
Прикольно. Мені прям це дуже щось нагадує, але я не буду казати, що конкретно. <sighs>
що це погана реалізація цього тропу, урешті-решт я бачив і гірші варіанти, але він доволі заїжджений. І через це виникають питання до останніх серій. Типу, я радий, що все для них добре закінчилося, але хотілося б, аби цей момент трохи більше розписали. А перед тим, як перейти до музики, я вкотре нагадаю про те, аби ви донатили на зе ес у. Ви можете самі обирати, кому донатити, але ви також можете знайти актуальні збори в описі до цього відео та в моєму телеграм-каналі. Окрім цього, ви за бажанням можете підтримати мене фінансово через Монобанк, Кофі, BaseByMono або Донателло. Так, довелося змінити платформу через вибори BuyMeACoffee.
Да, Buy Me a Coffee вирішила е, Preserve to respect, як то кажуть.
Свою подяку я висловлюю своєму кавунчику Владиславу Піпідосі, а також я дякую пану Джобу Сміту за донат через Донателло.
Пібідосі.
З цим ми розібралися, тепер перейдемо до музики. У принципі, деякі з пісень, які з'являються в цьому аніме, ви можете спокійно додати до свого Spotify або YouTube Music. І це стосується не тільки
Ну, я YouTube Music користуюся, тому що якби YouTube Premium дає YouTube Music Premium. І я такий, ва, за сто гривень я отримую два преміума в одному. Єба, оце я ж мажор. А спотіком я особо не користуюся.
опенінгу та ендингу, які супроводжуються дуже красивим відеорядом, що у весняному сезоні були і крутіші опенінги. Це
Згоден, згоден.
також стосується тих пісень, які мають авторство гурту Джелі. Урешті-решт, деякі з цих пісень з'являються замість ендингу в певних серіях. Слухати їх одне задоволення. Та й відеоряд зроблений на високому рівні. Мало того, що аватарка Кану у вигляді тієї самої Джелі виглядає дуже мило, так і тло зроблене ніби з любов'ю. Ну а тепер підведемо підсумки. Узагалом ми маємо справу з чудовим аніме про дівчат, які попри своє не дуже вдале минуле, мають мрію зробити щось неймовірне, бо вірять, що навіть медузи не можуть плавати самостійно, та вони здатні світитися так, що не можна відвести очей. І хоч є питання до останніх серій та до матері Кану, та все ж головні герої,
Ну, а до чого ще не може бути претензій, в принципі.
музика та візуал перебивають це. Однак не ясно, чи зможе це аніме ввійти в десятку найкращих цього року, бо все залежить іще
А там все, я думаю, залежить скоріше від іще зборів. От е, скільки вона збере коштів, я думаю, це одразу ж е, І буде, як до, пере, е, буде сіквел, якщо грошей нормально позбирає, то буде. А не буде, ну, все, до побачення. Такий був цікавий експеримент, але продовження не буде, тому ось. Мабуть, якщо там не зібере касу хоча б. Ну там, е- хоча б окупиться умовно. <clears throat> От, наприклад, Вітролом, до речі, анімешка. Вона прям, до речі, зайшла, що настільки добре зайшла, що е, автори вже анонсували, що вона вийде в дві тисячі двадцять п'ятому році, і я такий: ахуєть. Після дванадцятої серії вони вирішили вже випустити другий сезон. Я такий, є, мануться. Ніхрена собі вона собі нормально вистрілила. Вибачаюсь за тавтологію, тавтологію.
ще від осіннього сезону, та й літній досі триває.
鹿の子のこのここしたんたん。鹿の子のこのここしたんたん。鹿の子のこのここしたんたん。
Я даю цим веселим медузам міцні п'ять зірок із шести. І на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо сподобалося відео, підписуйтеся на канал та тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео, підтримуйте мене фінансово за посиланнями та реквізитами в описі до відео. І обов'язково донатьте на зе ес у. А з вами був Кім, будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в зе ес у та слава Україні! До зустрічі!
Героям слава. Так, ну що ж, дякую. Дякую, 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 куточок Кімо, за такий цікавенький відос. Ну, а з вами був я, звичайно же, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки. I'll be back.